В об'єднанні «Самопоміч» це реформи. В першу чергу це впровадження економічних реформ, тобто реформи податкові, дерегуляція, і також ми їх називаємо вертикальні реформи, тобто по галузях. Ми плануємо пройтися по галузях і в кожній галузі подивитися, що мішає бізнесу, інвестиціям приходити в ту чи іншу галузь. Конкретно по моєму випадку це деревообробна галузь. Я 10 років в цій сфері працюю. Я бачу, як останніми роками профіль деревообробної галузі – це експорт і створення, експорт необробленої деревини і створення робочих місць в Китаї, в Прибалтиці, а наші українські фабрики деревообробні закриваються. Це є хронічна хвороба деревообробної галузі, і не тільки, в багатьох інших галузях є подібна ситуація, коли Україна слугує сировинним придатком. Чи це в аграрній сфері, чи це от, власне, в моїй сфері. І фактично захищає інтереси корупційні чиновників, які керують цією галуззю. І за Януковича це була система відкатів, корупційних схем, яка, до речі, зараз знову відновлені і знову працюють вже при теперішній владі. Ми хочемо зруйнувати ці корупційні схеми, щоб сировинні галузі України працювали на українську економіку, створювалися робочі місця в Україні, залучалися інвестиції в Україну, і таким чином фактично Україна, економіка України розвивалася.